Сьогодні я поділюся з тобою п'ятьма перевіреними порадами, які допоможуть тобі стати справжнім гуру комунікації. Активне слухання. Слухай не просто вухами, а всім серцем. Активне слухання — це коли ти постійно занурюєшся в розмову, показуєш співробітнику, що його слова важливі. Це створює довіру і глибший зв'язок. Використовуйте ехотехніку. Повтори частину сказаного, щоб показати, що ти уважно слухаєш. Наприклад, людина вам каже: "Мені складно на новій роботі". Можете її запитати у відповідь: "Складно, бо багато нового?" Це підказує, що ти реально занурений у розмову і допомагає співробітнику відкритися ще більше. А головне, відклади телефон. Слухати — це значить бути тут і зараз. Під час розмови забудь про телефон, не озирайся по сторонах і не думай, що приготувати на вечерю. Твоя увага — це найбільший подарунок. Знання своєї аудиторії. Адаптуй свій стиль спілкування під того, з ким говориш. З колегами професійно, з друзями невимушено, з дітьми просто й зрозуміло.